Це Немо Beach Club. Я п'ю каву на фудкорті. Кава, до речі, коштує п'ятдесят гривень, якщо брати там саме в піцерії. Якщо брати в бургері, то сімдесят з молоком американо. Ось така різниця. І тут фудкорт, всі сидять на цьому фудкорті, де б ви не взяли їжу, там хоч Пан Азія, хоч от Піца Італія, де я брала каву, без різниці. Хочу тут десерт-бар, щось там замовити, чи коктейль, чи шаурму вони роблять. І ви сидите все одно з цим видом. Чому тут сиджу? Тому що тут якраз вітру немає. Хотіла там ближче до моря, як завжди, але там дуже, ну, вітер такий. Сьогодні, як завжди в Одесі, цим літом прохолодно. Море також прохолодне, людей мало купається, але тепліше, ніж от було пару днів назад. А це на Немо люди. До речі, тепло, е, ну, пі- підігрів в басейнах. Дівчата на вході сидять, отут ви проходите і йдете, можете навіть взяти на там гривень на двісті дорожче, і там, от де наверху, бачите, ось ці парасольки, відпочивати і внизу, і, і наверху басейнами користуватися. Ось така інформація.